Слава Збройним силам України! Допомагайте українській армії по посиланнях в описі під даним відео або на будь-який фонд, якому ви довіряєте, або волонтеру навіть із вашого села. Але, щоб головне, точно були перевірені люди. Сьогодні ми зробимо поверхневий такий огляд, уже, я думаю, перед збиранням більше оглядів не буде. Подивимося на наші соняшники, на кукурудзу. Оглянемо так поверхнево, подивимося і покажемо це вам. Посилання на виробників насіння, на всі гібриди, які ми брали, які ми покажемо в даному відео, теж знайдете в описі під даним відео. Починаємо ми з Агроритма компанія, і це у нас AR Impulse. Ну, ми вже мали з ним справу і в минулому році. Дав він у нас майже 30 центнер по зачоту. В цьому році дивимося, ну, поле зовсім інше. Тут якби не гною, нічого такого не було надприроднього, але тим не менш кошечки такі, ну, за 15 сантиметрів в діаметрі, 20, і непогані, і рівненькі, і невисокий, що подобається мені, щоб пожнивних решток було менше на полі. Він у нас, грубо кажучи, метра півтора зараз. От такий він у нас виріс, десь метра півтора. Але тим не менш кошечки не маленькі. І насіння навіть в центрі кошика є. От якщо взяти зараз чистону. О, такий ось. Це сантиметрів 15, грубо кажучи, плюс-мінус. Ну, навіть в центрі є. Ну, діставати, вже спробую дістати зараз, щоб подивитися, чи не пусте. Ні, ну таке дебеле. Ну, не можу доповідати вам за всі прямо кошики, але тим не менш тут, в цьому першому, який навмання взяв, все нормально. І навіть отакий двійничок тут у нас получився. В двійничку у нас два кошечки по 10. Але вони теж, в принципі, центра теж не наче як набиті. Ну, все покаже комбайн. По чистоті поля, в принципі, задовільно. Якби де-не-де там якась амброзійка, он маленька стерчить, це вже видно пропуск був, можливо, пізніше, після внесення гербіциду і прибивання в тій хвилі, яка була тут до внесення. Але, тим не менш, нормально, слава Богу, косить будемо тільки тут, в принципі, соняшник. Сподіваюся, що по всьому полю така сама картина. Ну, отак от як присісти, то рядки проглядаються майже до горизонту. Тут рядки 500 з чимось метрів. То, в принципі, думаю, що все буде тут з цим добре. Ну, ще, не знаю, днів 10, напевно, що плюс-мінус. Треба чекати. Ще все зелене.
Меган, Євросем. Ну, таке. Зараз вище, як будемо підніматися. Там, де агроритмовська буде АРК 18101К і Моніка 350 МВ від НПА Пілігрим. Подивимося, який там зовнішній вигляд. Але тут знизу у нас, виходить, краї обсіяні ж Меган і майже 1,5 гектари площі від низу від дороги. Ну, таке сохне. Я думаю, що треба вирвати пару-тройку і зроблю потім вставочку. Подивимося на вологомірі. Може, щось треба буде раніше прибрати. Все ж може бути, в принципі. Вона отак, якщо тижник ще постоїть, то може бути і готова. А там Бог її знає. Зараз ще третій подивлюсь. Такий плюс-мінус стандартний. Так, облуду знімати не буду. Це у нас Меган буде, виходить, в кожурі. Запам'ятати треба. І ви запам'ятовуйте, потім в коментарях напишете, помилилися ми чи ні. Ну, нормально, чистенько все. Все буде по красоті. Доживем, побачимо. Так, бюджетний коптер. Получається ж, Меган ось обсіяні края. І он знизу видно, вона вища, потім вона закінчується, йде АР 18101К від Агроритма. І в один ріст, а ні, вище, да, па? Чи Моніка вище? А он. І Моніка правіше теж вище. Ну зараз що, пройду сюди напряму і потім залізем в Моніку, щоб же ж вирвати нам зразки. І подивитися, що до чого. О, ну тут зеленіша. Це ж, по-моєму, там за, ну, щось 300 чи 310. Фао, і тут такі стовбури зеленіші, ну нижча. Нижча на чимало так, нижча. Так, вирвем зараз. Теж в облуді будуть, але кинемо їх, напевно, що в кузов або в пакет, може, є, якщо зараз подивимося. Це у нас АРК. Теж подивимося, три качанчика вирву. Ну так, загалом теж нормально, качанчики є на кожному стовбурі. Стовбура не дуже товсті. Нормально.
Влаштовує. І зараз піду на Моніку знайду. Зайду в Моніку і покажу. Задолбали ті їздуни по полях. Диви, їздять, оце дорог понароблюють, блін, потім не знаєш, що з цими дорогами робить. Як будто нема дороги, де проїхати, блін. Так, заходжу в Моніку. Не в саму Моніку, а в посів. Так. Ну, в принципі, тут так і не скажеш, теж не дуже висока. Мішії в цьому році, от бачите, пробилися. Ну, хоча бризкали, ну, таке. Що до чого. Ну, по зелені ні, стовбур 300, тут це ж Моніка 350 МВ, в ній 350 ФАО, дистриб'ютор НПА Пілігрим. Посилання буде на Пілігримчик в описі. Ця у нас культура, точніше, цей гібрид даної культури у нас дуже давно і дуже нас він радував і врожайністю, і відносною вологістю. І зараз ми візьмемо теж зразок, зразу я його облущу, щоб качанчик був голий. Отакий. І вдома подивимося, зробимо експрес-тест на вологу. Ну, беру навмання, як бачите, так ото вирвав і все, там приблизно плюс-мінус, а там вже комбайн покаже. Вологомір попередньо, а комбайн вже в бункері покаже далі. Ну а як? Давай це, бери Моніку цю. Ну, любий качан бери один та і все. Просто один полузати і перемішати і все. Ага, а не лузається ще, да?
Ну, можно так.
Та, тут ще 35, наверное. Ну, я вологомір уже перестав на кукурузу. Не. Бо я одною рукою не закручу. Хорош. Ну що?
24.
А, 24. Не, ну не лузається ще ж, бач. Не, може бути і 24, ну просто ж ми ж і не это, комбайн і не возьмемо.
Не.
Ну і 24 ще ж, хай сохне так.
Так ти що смієшся?
Давай. Тепер це. Ну, Меган, ото Меган. Щас. Любий теж бери один якийсь.
О! О, ця лущиться, да?
Диви, треба заводити комбайн.
Заводить надо там, да?
Диви.
<laughs> Не, може бути, знаєш, може бути все, що хочеш. Ну, хай там не 14, нам 16, 18 може бути.
Це вообще шикардос.
Ну да, облущилось легко, да? Ну, 250 же ж ФАО, знаешь, разница ж есть. И 350 же ж Моники, а тут 250. А разница должна быть.
15,5.
Ну.
Нифига себе, ще до подсолнуха ще должны загризти, наверное.
Не, ну будем дивитися. Ну так, не, ну їж там, що там, края і гектара півтора то.
Ну яка разниця?
Не, нема разниці, понятно, що. Ну ще хай стоїть, пофіг.
Поїхали і скосили. Та понятно.
Погода ж нормальна.
Оце.
Да, і це агроритмовська АРК 18101К. Ну вона, по-моєму, 310.
Ну так, трошки лучше Моніки.
Я бачу, да, що трошки лучше лущиться, но все равно. Ну, зараз по волозі побачимо. Понятно, що Моніка сама последня буде тут і дураку ясно, і по ФАО, і по всьому, і по досвіду нашому з нею. Але, ну, бо да, диви, Меган можна буде.
Ще як буде яка урожайність, та буде, де будемо дивитися.
Ні, ну це ж демки, да, ну.
Якщо буде хороша урожайність, то нам вигідніше ж раніше скосити.
Ну, раніше, і не якщо сушить або не сушить, або як там. Ні, ну все равно її прийдеться держати в полі.
Так тоже.
Якщо от брати в полі, ж сроки ще нормальні, що там початок вересня, то прийдеться ждати, щоб там 14 було, 13 чи як, знаєш? Бо ті ж мудаки, блядь, будуть ставити тобі 15.
Я знаю, ну так і раніше ж посіяв.
Не, ну я понимаю, ну все равно воно понятно, що все раніше, ну.
Пшеничку посієш і все. 28.
Ого.
<laughs>
Ну, так попав, може, що это. Ну, 350, ну, да, ну ФАО 350, 310, це таке там, невелика ж разниця.
Хоча, а зламився, бач.
А от Меган, будь ласка, он тобі виходить 15,5. Якби так прямо треба було зерно, можна було поїхати <laughs> коснути вже, ну, типа, да?
Ну да.
Ну, якби так прямо. Отакі шляпи, якби були, оце полтинник. Да?
Так якби ж їх було по 3, по 4 на метр, а не одна на.
Ну, ні. Ні, ну ясно. Так, а що у нас це? Надо йти до таблички, бо я їх ото чи Грут, чи Грифон. Таблички ж поставили спеціально, щоб я не плутався. Що це у нас? Це у нас Грифон тут. Євросем, Грифон. Отака штучка. Ну що? Ну тут чистіше, да? Ну, поле.
Чистіше, прямо, ну, на мачтах там більш-менш, а тут от прям хорошо. І рядки прострілюються, і все. Нормально. Зараз добіжимо до грута. Подивимося. Ну, їх так візуально їх не відрізнити, якщо чесно. Тому просто якби добіжимо, щоб подивитися, де межа. Вон, табличку вже бачу, метрів 20-30 залишилось. Ну так нормально, густенькі, і шляпки теж не маленькі. Зараз от на груд зайдемо всередину. Хоча видно, ось трошки нижче виходить. А, і ось він трошки довше, напевно. Напевно, він трошки довше, бо тут от прозелені більше бачу. Зараз спробую вам показати. Прям видно різницю. Ну, тим не менш, все рівно ще треба чекати. Ще треба чекати і десь. А може і з тиждень, хоча жара буде там чи дощ, може як десикант пройде і буде діло. Ось і груд на місці. Ну і тут от трошки більше прозелені. Видно, я ж кажу, що він вегетацію може має трошки довше. Тому таке. Ну, зайдемо, зараз подивимося. Це у нас краї тут грифоном обсіяні, тому заходжу далі. Бо починали ж з грифона. Так. Ну та що? Самі бачите, в принципі, висота десь отак по кошик десь метр 50, метр 60 хай буде, да, десь метр 60. Густенькі такі кошики завертаються. Деякі, бачите, на ту сторону аж. Це кажуть, що класно. І це є тим, що, типу, по врожайності повинно бути нормально. Ну, звісно, густота, там всі справи. Ну, у нас все з цим неначе добре. І міжряддя стріляється, дай Боже. І вовчка, як бачите, теж в рандомному місці не бачив. Старого там ніякого. Класно, тримає. Це дуже мені подобається, тому що була ціла епопея прям з цим вовчком. Проблему він створював реально. Висмоктував соняшники, дай Боже. Ну та що, будемо чекати врожаю. Будемо чекати жнив і сподіватися на хороший результат. До побачення.